Вітаємо вас, садівниці та садівники! Ви на каналі Дім рослин. В саду тепла чудова осінь, і суцвіття волотистих гортензій максимально змінились в кольорі. Давайте сьогодні разом з вами пройдемо по саду і подивимось за кожним сортом, як змінились суцвіття. А ще в цьому відео ми розповімо, як можна використовувати суцвіття цих чудових рослин для декору. Адже хочеться любуватись ними не лише влітку, а ще й взимку. Ось як змінився сорт Лаймлайт в забарвленні. З'явилось дуже багато рожевих відтінків на пелюстках. Зеленою лишається лише та частина суцвіть, яка направлена в зворотню від сонця сторону. Гортензія волотиста сорту Ваніла Фрайз. Ось так виглядають суцвіття в кінці вересня. Частина пелюсточок уже стала коричнева, але це ті пелюстки, які пошкодилися ще влітку, коли було дуже спекотно. Покажу ще, як виглядають суцвіття, які недоотримують світла. Ось ця частина суцвіть була нахилена донизу, і вони майже зелені. І тільки та частина, яка була направлена до сонця, набула того яскравого рожевого кольору. Сорт Скайфол зараз має ось такий вигляд. Пелюсточки теж набувають рожевого відтінку. Пелюсточки стали більш грубі, звісно, і ще більше деформувались, більше закрутились. По забарвленню ця гортензія зараз дуже схожа із гортензією Лаймлайт. Ось вони тут поруч знаходяться. Ось це суцвіття Лаймлайт, а це суцвіття Скайфол. Забарвлення дуже схоже, але у Лаймлайт щільніші суцвіття і менші пелюстки, і не загнуті. А це суцвіття Пінкі Вінкі. Сорт дуже цікавий, прямо стоячий, гарно тримає форму і має такі от легкі повітряні конічні суцвіття. Дуже рано червоніє, набуває яскравого такого кольору. Сорт Графіті теж набув уже свого характерного забарвлення. Суцвіття стали двоколірні, пелюстки зелені із червоним яскравим переходом.
Ось так змінились суцвіття гортензії сорту Фрайз Мельба. Забарвлення рівномірне по всьому суцвіттю. Колір максимально насичений.
Для засушування обирайте суцвіття, які вже трішки постаріли, вони більш грубі на дотик і змінюють колір, тому що ось такі ніжні молоді не підходять. При засушуванні пелюстки втрачають вологу і суцвіття деформується. А ось такі вже старіючі суцвіття чудово засихають в звичайних умовах у вазі без води. Такі букети стануть чудовим декором у вазах на довгий-довгий період. Такі засушені суцвіття легко можна використати для створення святкових різдвяних композицій. Вони підійдуть для створення композицій на стіл, для віночків, для композицій в кашпо, адже чудово поєднуються із різним декором, хвойними, листяними, а також святковими елементами. Ці самі суцвіття вже в засушеному вигляді можна легко покрити аерозольною фарбою, надати їм певного кольору. Також можна використати блискітки і тоді створити щось абсолютно нове і незвичайне. Ще із таких суцвіть виготовляють інтер'єрні віночки або ж віночки на вхідну зону. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво було б вам подивитись відео із покроковою інструкцією, як ми виготовляємо такі віночки. Якщо це зацікавить вас, ми знімемо таке відео. Якщо ви розмістите свою композицію в місці, де не потраплятимуть прямі сонячні промені, ось такий колір вони збережуть цілий рік.
Якщо це відео було цікавим та корисним для вас, не забувайте поставити вподобайку, підписатись на наш канал, а також чекаємо ваших коментарів, чи цікаво було б вам зробити разом віночок із суцвіть гортензій.